Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую домашній твердий сир, який можна тонесенько нарізати. І це саме той смак, як у дитинстві. Дуже довго його шукала. Усе вийшло, тому ділюсь із вами рецептом. У мене сир домашній, найкраще брати жирніший і не сильно зернистий, щоб він потім краще плавився. Для варіння вибирайте кастрюлю чи банячок з товстим дном. Всипаю сир до молока. Молоко у мене також домашнє, але думаю, що підійде і магазинне. І наступного разу я би не кидала сир грудкою у молоко, а спочатку його добре розімнути, а ще краще можна перемолоти. А потім вже додати молоко і ставити варитись, тому візьміть це до уваги. Ставлю на середній вогонь і помішую, аж поки сир не почне відділятись від сироватки. Ви побачите, як сир трішки плавиться. Доводжу до кипіння, але не кип'ячу. Сир робиться грудочками. І тут же видно, як добре відійшла сироватка. Газ виключаю і залишаю постояти на дві-три хвилини. Тоді перекладаю на сито, застелене марлею. А саму сироватку не виливайте, її можна зберігати у холодильнику, а потім приготувати смачні млинці чи пироги. Сироватка вже стекла, сир відтискати не потрібно. Хіба ось так зовсім легесенько. Сир трішки охолонув і знову перекладаю його у кастрюлю. На цьому етапі я би ще також цей сир добре розімнула виделкою. Яйця злегка перемішую, щоб об'єднався білок і жовток, і вливаю до сиру. Всипаю чайну ложку солі, вершкове масло сто грамів, масло кімнатної температури і розминаю ложкою чи виделкою. Ставлю на невеликий вогонь, і якщо маєте розсіювач вогню, то це буде чудово. Тут же потрібно не відходити, а постійно перемішувати. Також ще це роблять на водяній бані. Через декілька хвилин ви побачите, як сир починає плавитись та об'єднуватись, і тоді всипаю одну чайну ложечку соди. І далі перемішую. Завдяки соді маса починає збільшуватись в об'ємі. Маса має бути в'язка і тягуча. У мене ще тут залишаються маленькі грудочки, але потім вони розійдуться. Але коли ви попередньо добре розімнете сир, то їх і не має бути. На смак це не повпливало, але наступного разу я візьму це до уваги. За дві хвилини до готовності можна додати якісь добавки, наприклад, зелень, перець, кмин, паприка чи навіть шинка або в'ялені томати. Форму я злегка змащую олією. І за бажанням ще можна присипати паприкою, перцем чи кмином.
Також ще формочки застеляють харчовою плівкою чи пергаментом. Тут же робите, як вам більше подобається. І викладаю сир, він має бути ось такий тягучий. До такої консистенції я його плавила приблизно двадцять хвилин. Але це все також залежить і від самого сиру. Спочатку залишаю при кімнатній температурі, щоб він охолонув, а потім перекладаю до холодильника. Я його приготувала ввечері і вже зранку смакували. Він ось такий апетитний і чудово тримає форму. Сир виходить ну дуже смачний, тепер буду частенько готувати, також рекомендую і вам. Якщо сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на мій канал. Чекаю ваших коментарів. До зустрічі!